У маленькому селі жила дівчинка Марійка. Вона дуже чекала свята Пасхи, бо знала, що це особливий день радості і добра, і дива. Напередодні свята бабуся сказала їй: сьогодні ввечері ми зберемо великодній кошик, але пам'ятай, у ньому має бути не лише їжа, а й частинка твого серця. Марійка дуже здивувалась. Як це серце в кошику? Добрі вчинки, усміхнулась бабуся. Вони і є справжнє світло. І дівчинка вирішила зробити свій кошик особливим. Вона взяла паску, яку пекла разом із мамою, поклала туди писанку, яку сама розмалювала, і ще зробила маленький сувій із побажанням добра, яке написала для людей. Уночі, коли всі спали, кошик почав світитися. З-під рушничка вибіг зайчик великодній. Він узяв кошик і полетів над селом, розсипаючи світло з добрих вчинків Марійки. У кожному домі стало тепліше, і всі прокинулись із усмішками. На ранок бабуся сказала: диво сталося, справжня Пасха, там, де є добро в серці. І з того часу Марійка знала, Пасха – це не тільки святкові страви, а й щира любов, яку ми даруємо одне одному. Великдень – це одне із найсвітліших і найрадісніших свят у році. Свято Великодня завжди приходить навесні, все прокидається, квіти розквітають, пташки співають, сонечко світить тепліше. Це свято любові, доброти, прощення. У цей день важливо бути добрим, ділитися радістю, допомагати тим, хто поруч.